Заклад МакДональдз зараз знають буквально в кожному куточку міста. Є люди, які кожен день його відвідують. Середній американець з'їдає по 4 бургери і 3 порції картоплі фрі кожного тижня. А є люди, які просто ненавидять МакДональдз. А що, якщо я скажу, що нам весь цей час просто нагло брехали в обличчя? Мене звати Валя, і сьогодні ми з цим розберемося.
Business is war. It's dog eat dog, rat eat rat. I want to take the future. I want to win.
З чого почалася імперія МакДональдз? Історія МакДональдз розпочалася в 40-ві роки минулого століття. Два брати Моріс та Річард Макдональди тримали своє невелике кафе для автомобілістів у штаті Каліфорнія. Весь цей бізнес йшов доволі непогано, але були свої недоліки. Господарі втомилися постійно наймати нових офіціанток, купляти новий посуд, тому вони вирішили вдосконалити свій бізнес. Вони встановили величезні грилі та прибрали половину їжі. Прибрали їжу, де треба було використовувати ножі та виделки. На кухні використовувався метод конвеєру. Один працівник смажив котлети, інший працівник вкладав ці котлети в булочки, і на виході виходив вже готовий бургер. Бургери почали продаватися на пів ціни нижче. І від клієнтів просто не було відбою. Тоді можна було купити назву Макдональдс всього за $1000. І заклади Макдональдс почали розповсюджуватися як гриби. У 1954 році комівояжер з продажу молочних коктейлів Рей Крок випадково опиняється в Макдональдс. Він був просто в шоці від того, яке швидке обслуговування і скільки багато клієнтів. Згодом він став агентом з франчайзингу у братів Макдональдів. І він тоді ще казав, ця система захопить весь світ. І він був правий. Протягом наступних 6 років Крок постійно конфліктував із братами і у 1961 році вирішив викупити їх акції, після чого став одноосібною головою корпорації.
Господин Крок, Уилл Дэвис, я хотел бы написать статью по поводу открытия вами сотой точки.
Конечно, позвоните в мой офис.
Літера, з якої починається успіх і терор. Автором символіки Макдональдс є Джим Шимлер. Його золоті арки стали обличчям мережі фастфудів Макдональдс з 1962 року. Яскрава емблема, всім знайома літера М. Та слоган під нею «Ось що я люблю». Кумедно, але при повороті на 90 градусів ця конструкція вказує число 13. Дивно чи не так, число 13 означає прокляте число. Випадково чи ні? Тут вирішуйте самі. Примітно й те, що символічне забарвлення Макдональдс є червоно-жовте. Поєднання цих кольорів означає імпульсивність, стихійність та знищення. Доведено, що золота літера М не викликає у людей ніяких інших асоціацій, крім царства фастфуду.
За підсумками соціологічного опитування, 96% зі 100 людей впізнають літеру М. І воно не дивно, тому що зараз закладів Макдональдс налічується приблизно 40 тисяч у більше ніж 126 країнах.
Адже віднині чізбургер коштує 1 гривню 95 копійок, гамбургер 1 гривню 75 копійок, а морозиво ріжок просто смішна ціна – 75 копійок.
Випадково чи ні, заклади із золотими арками стали мішенню для терористів, як в нашій країні, так і в інших країнах. В усьому світі зафіксовано 13 випадків терористичних актів у ресторані «Макдональдс». Так, у 2001 році у китайському місті Сіань стався вибух. Двоє людей загинули і 26 дітей було поранених. Але найбільший терористичний акт стався у Фінляндії, і там загинуло 7 людей. Що ж спонукає людей до таких вчинків? Те, що ресторан розповсюдився завдяки такій країні, як Америка, чи те, що нам нав'язують фастфуд, тобто нездорову їжу? Питання залишається відкритим. Стратегії МАК-бізнесу. Статут персоналу говорить: наша ціль – задовольнити потреби клієнтів. Кожного разу, коли я відвідую Макдональдс, це все справджується, що є доволі приємним, що не скажеш про користь їжі там. Вчений Інституту США Пол Кенні зробив висновок, що фастфуд не тільки шкодить здоров'ю людини, а ще й викликає звикання. Він провів такий досвід. Він годував мишей тільки фастфудом і потім помітив, що вони почали дуже швидко набирати вагу. І потім, коли мишам пропонували щось інше їсти, вони від цього відмовлялися, що б їм не пропонували. Відомо також, що до 1984 року до фаршу м'ясних котлет додавалося трохи кока-екстракту, а кунжутне насіння на булочках взагалі піддавалося запиленню морфійним спреєм. Споживачі Макдональдс всього за 5 років стають просто набагато товстішими, і зараз 56 мільйонів американців страждають від ожиріння. Жодна нація не товстішала так швидко. До речі, не хвилюйтеся про те, що хтось плюнув вам в бургер, тому що в Макдональдсах всюди стоять камери. І навіть якщо вам випадково вдасться це зробити, інші співробітники побачать це і вас 99% звільнять. 70% працюючих в Макдональдсі – це студенти. Кожен другий американець хоч раз в житті працював в Макдональдсі. Своїм головним завданням Макдональдс ставить завоювання любові дітей. Тому всюди, у всіх рекламах нам показують, що ресторанчик Макдональдс є сімейним відпочинком. Ігрові майданчики, іграшки в Хеппі Мілі, веселий клоун Рональд Макдональд – все це захоплює дітей. Де майданчики, там діти. Де діти, там батьки. Де батьки, Там гроші. По суті, вся індустрія Макдональдс розрахована на дітей. Вона їх годує, і вони тим самим годують її. Також, що цікаво, бургери в Happy Meal набагато дешевші, ніж звичайні. Чому так зроблено, не зрозуміло, але факт залишається фактом. Тож їсти в Макдональдсі чи ні – це справа кожного. Дякую за перегляд, став вподобайку, пиши коментар і зустрінемося в наступному відео.